Що не вдалося також, це не вдалося завершити процедуру повернення грошей, які вкрав Янукович назад в державний бюджет.
Що позаважало?
Так звана спецконфіскація. Ну, ми бачимо, що у парламенті існує лоббі друзів Януковича.
Досі.
Досі. З різних фракцій, навіть з демократичного табору. Подивіться, група єврооптимісти, Наєм, Лещенко, Заліщук, які викривали Януковича, натомість не голосують за законопроект, яким передбачається режим спецконфіскації. Виглядає так, що Януковичу вдалося вкрасти у державі гроші. Урядом Яценюка понад 2 роки тому було їх заарештовано, знайдено, розміщено на рахунках в державних банках, але Верховна Рада вже 1,5 роки не може прийняти політичне рішення стосовно повернення цих грошей назад в бюджет.